Я собі доказав, що в шістдесят ще мужчини чогось варті. Можеш зробити для себе свій подвиг, так сказати. От, я поїхав і вернувся і вийшов, так сказати, побідителем. Ніде не, ніяких не це. Ну, друге, це я побачив світ, розширив свій кругозор. Ну, в Європі тут я був майже скрізь. Але, там, наприклад, в Португалії я не був, ну, про Африку взагалі. От раді Марокко я був в пустелі, я їхав на верблюдах, і це все я це все бачив. Я просто люблю подорожувати, а на мотоциклі ще, якби не мотоцикл, на машині, але на мотоциклі ще кайфовіше. Як кажуть, автомобіль возить тіло, мотоцикл душу. І коли ти на мотоциклі їдеш, все зовсім все по-другому.